В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі стартував міжнародний проект об'єднання у дзеркалі мов. Чи готові ізмаїльці до відключень світла? В Ізмаїлі відбулись змагання на підтримку військових сил оборони України. Незламні переможці. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 жовтня орієнтовно такі: 295 тисяч 510 осіб особового складу, 5105 танків, 9669 одиниць бойових броньованих машин, 7081 артилерійська система, 828 реактивних систем залпового вогню, 552 засоби протиповітряної оборони, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5363 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 1537 крилатих ракет, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9447 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1006 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі стартував міжнародний проєкт «Об'єднання у дзеркалі мов». В його рамках відбулася презентація наукових праць з українського мовознавства, а саме словників, підручників, атласів та монографій, присвячених сучасному стану української мови, її історії та функціонуванню діалектної форми. Подробиці дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі на базі Державного гуманітарного університету стартував міжнародний проект «Об'єднання у дзеркалі мов». Він реалізується за підтримки Інституту української мови НАН України.
Цей проєкт реалізується за підтримки Інституту української мови Національної академії наук під головуванням шановного Павла Юхимовича Гриценка та уповноваженого із захисту державної мови Тараса Дмитровича Кременя.
В рамках проекту відбулася презентація наукових праць з українського мовознавства, а саме словників, підручників, атласів та монографій, присвячених сучасному стану української мови, її історії та функціонуванню діалектної форми.
Бібліотечний фонд університету поповнили атлас української мови, третій том атласу. Бібліотечний фонд поповнили видання з лексикографії української мови, лексикології, діалектології, історії української мови, які у навчальному процесі зможуть використовувати викладачі, студенти університету. Також він стане в нагоді під час наукової роботи усіх наших колег.
Ці джерела були передані бібліотеці навчального закладу після робочої зустрічі ректора Ярослава Кічука з директором Інституту української мови НАН України Павлом Гриценком. На цій зустрічі було обговорено подальшу співпрацю двох установ. Зокрема, підкреслено значущість соціолінгвістичного обстеження в поліетнічному Буджацькому регіоні, яке здійснюють фахівці кафедри української мови і літератури.
Для нашої спільноти, а це полікультурна українська Бессарабія, цей проєкт є унікальним, тому що ми не тільки популяризуємо українську мову, але й зміцнюємо фундамент української державної мови.
Вже понад 5 років мешканці міста та регіону мають можливість безкоштовно пізнавати красу та багатство української мови, проходячи спеціальні курси на базі навчального закладу. Вони були ініційовані ще у 2018 році директором Інституту української мови Павлом Гриценком, ректором університету Ярославом Кічуком та кафедрою української мови і літератури з метою поліпшення стану володіння державною мовою та її популяризації в багатонаціональному південнобесарабському регіоні.
Я щиро вдячний нашим колегам з нашого університету, зокрема Центру української мови і культури, які вже біля 5 років реалізують свою унікальну місію. Це не тільки проведення безоплатних курсів з української мови, а це ще й популяризація української державної мови через конференції, семінари, тренінги.
Відзначимо, передання наукових праць з українського мовознавства є традиційним напрямком допомоги Інституту української мови НАН України Ізмаїльському вишу. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В останні дні напередодні опалювального сезону в соціальних мережах масово шириться інформація про нібито застосування в Україні графіків відключень електроенергії. Чи готові ізмаїльці до масових відключень? Дивіться далі.
Повномасштабна війна Росії проти України стала великим суспільним потрясінням. В останні дні напередодні опалювального сезону в соціальних мережах масово шириться інформація про нібито застосування в Україні графіків відключень електроенергії. Чи готові ізмаїльці до масового відключення світла?
Та це таке горе буде.
Ми вже це проходили. Горе страшно.
Ну, звичайно, не дуже хочеться, але прийдеться.
Нет.
Пока не.
Нет.
Так, готові. З минулої зими ще готові.
А як взагалі себе забезпечуєте у такий період?
Генератори, акумулятори, все як у всіх.
Переживали, куда деться. Лучше, чтобы было, конечно.
Також в опитуванні респонденти зазначили, що вдома в разі блекаутів вже мають свічки, генератори та інші прилади.
Ну, вдома вже є фонарик, накупила вже свічки. Ну, а других варіантів у нас немає.
Генераторы очень дорогие, топливо очень дорогое.
Да, так что как получится.
Так что, ну, надеемся, что не будет Отключения.
Свечки, да, фонарики, вот это мы, да, понакупляли. Надо ж свет. Приготовить, лечь, помыться хоть. Да. Лучше, чтобы он был.
Але з приводу відключення світла Міністерство енергетики повідомляє, електроенергії, яку виробляють українські електростанції, наразі повністю достатньо для забезпечення потреб споживачів. Обмежень електропостачання наразі не передбачається у жодній з областей країни. Міненерго звертається до громадян з проханням бути пильними та користуватися тільки офіційною та достовірною інформацією. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїльському районі з'являться центри безпеки. Голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев разом із головою ГУ ДСНС України в Одеській області Денисом Платоновим, першим заступником голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергієм Продановим та головою Саф'янівської громади Наталією Тодоровою оглянули місця їх майбутнього розташування. Центри безпеки представляють собою об'єкти інфраструктури громади, в яких можуть розміщуватися декілька служб, що забезпечують безпеку життєдіяльності населення. В територіальних громадах вони об'єднують функції посилення громадської безпеки, захисту від пожеж та надзвичайних ситуацій і надання екстреної медичної допомоги. В Ізмаїльському районі планується створення таких центрів в селі Ларжанка Саф'янівської громади та селі Суворове Суворовської громади. 21 жовтня на Ізмаїльському центральному стадіоні пройшов благодійний забіг з перешкодами «Незламні переможці», організований молодіжною громадською організацією «Ротаракт Клуб Ізмаїл» за підтримки Ізмаїльської міської ради та військової частини Національної гвардії України. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі на центральному стадіоні відбувся благодійний забіг з перешкодами «Незламні переможці», організований молодіжною громадською організацією «Ротаракт Клуб Ізмаїл» за підтримки Ізмаїльської міської ради та військової частини Національної гвардії України.
Великий захід спортивний – це забіг з перешкодами.
Серед силових структур та організацій міста Ізмаїла та Ізмаїльського району. Приймають участь команди як силових структур, так і цивільних організацій міста. Цей захід проводиться за ініціативою Ротарі клуба Ізмаїла, Ротаракт клуба Ізмаїла, президент Ротарі клуба Розінкін Роман, президент молодіжної організації Ротаракт клуба Максименко Анастасія та організований відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради.
На відкритті заходу були присутні заступник міського голови Ізмаїла Сергій Лузанов, начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, президент громадської організації «Ротарі Клуб Ізмаїл» Роман Разінкін та президент молодіжної громадської організації «Ротаракт Клуб Ізмаїл» Анастасія Максименко. Головним суддею змагань виступив Дмитро Мігіров.
Ми щиро вдячні за ті ініціативи, з якими до нас приходять молоді, активні, небайдужі. Тому що тільки разом ми можемо перемогти найстрашнішого ворога. Це байдужість і небажання взагалі щось змінювати. Ми вдячні Збройним силам і Силам оборони України за можливість проводити змагання.
Незважаючи на те, що ніде не було ніякої реклами, але всі ми тут, ми раді вас бачити, і ми оцінюємо це як вашу підтримку.
Ми щиро дякуємо за те, що долучилися до нашого благодійного забігу. Я вважаю, що ми всі вже переможці. Висловлюю вдячність за сприяння та допомогу керівництву Ізмаїльської міської ради, відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, керівництву військової частини 3058 Національної гвардії України, керівництву Ізмаїльського управління Головного управління ДСНС України, товариству з обмеженою відповідальністю «Ложислі» та Ротарі клубу «Ізмаїл» за те, що посприяли та допомогли організувати такий захід, зібрати всіх своїми силами без реклами. Це було нелегко.
У спортивному заході взяли участь 11 команд, серед яких команди Національної гвардії України, Ізмаїльського управління, Головного управління ДСНС України, Dream Life, Товариства з обмеженою відповідальністю «Ложистлі», Саф'янівської ОТГ, військової частини Збройних сил України, спортивного клубу «Територія спорту» та Ізмаїльського слідчого ізолятора. Забіг складався з 18 перешкод – лабіринт, гусячий крок, підйом угору, канат, стіна, богун, берпі тощо. Спортсмени мали виконати низку завдань, наприклад, пробігти серед дерев, що огороджені спеціальною стрічкою з гирою вагою 16 кг, піднятися вгору з двома мішками, наповненими піском, пройти вузьким брусом, утримавши рівновагу, перестрибнути через встановлені перешкоди, піднятися канатом до гори та спуститися донизу.
Окрім змагань, учасників заходу чекали польова кухня зі справжньою армійською кашею та традиційною ухою, яку готували кухарі Національної гвардії України. Також проходив розіграш призів від підприємців міста.
Ще доростеш, тут все добре. Ваші овації, будь ласка.
Змагання видались вкрай запеклими, адже спортсмени до останнього боролись за право бути першими. За результатами забігу почесне перше місце посіла команда спортивного клубу «Територія спорту». Друге та третє місця розділили команда Національної гвардії України. Переможці були нагороджені кубками та медалями. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Уродженець села Камишівка Іван Малін завоював золоту медаль на третіх всесвітніх іграх єдиноборств, які зараз проходять в місті Ер-Ріяд, Королівство Саудівської Аравії. Іван виборов золото у греплінгу ГІМ – боротьба з кімоно. Вітаємо чемпіона та його тренера. Бажаємо успіхів та подальших спортивних перемог. Патрульні Ізмаїла затримали чоловіка, який ховав наркотики у роті. Під час патрулювання один з екіпажів поліції помітив підозрілого чоловіка, який при появі правоохоронців намагався уникнути контакту з ними та втекти. Наздогнавши чоловіка, патрульні прибігли до поверхневої перевірки та виявили у 34-річного чоловіка згорток з речовиною, схожою на наркотичну. Її містянин ховав у роті під язиком. За словами чоловіка, речовина у згортку – це метадон, тому поліцейські повідомили підозрюваному про вчинення правопорушення, передбаченого статтею 309 Кримінального кодексу України. Його було передано слідчим Ізмаїльського відділу поліції, які мають встановити обставини справи і скерувати її до суду. В Ізмаїлі патрульні затримали двох крадіїв металу. На лінію 102 звернулись громадяни, які повідомили про здійснення викрадення алюмінієвої конструкції з території морського вокзалу. Відпрацьовуючи виклик, екіпаж патрульної поліції Ізмаїла помітив двох чоловіків, які мали об'єктивні ознаки скоєння правопорушення. Чоловікам інкримінують дії, передбачені статтею 185 Кримінального кодексу України – крадіжку. Затриманих передали слідчим Ізмаїльського районного відділу поліції для подальших слідчих дій.
Поліцейські оперативно викрили та затримали підозрюваного у замаху на вбивство 13-річного хлопчика в місті Вилкове. Вчора, 23 жовтня, в вечірній час на спецлінію 102 надійшло повідомлення від медиків про те, що до місцевої лікарні доставлено 13-річного хлопчика з різаною раною шиї. Поліцейські відразу почали встановлювати всі обставини злочину та особу, яка його вчинила. Вже протягом 3 годин правоохоронці вийшли на слід зловмисника та затримали його. Ним виявився 34-річний місцевий житель, який неодноразово притягувався до адміністративної та кримінальної відповідальності та 2 роки тому звільнений з місць позбавлення волі за скоєння вбивства. Під час проведення невідкладного обшуку за місцем мешкання чоловіка слідчі вилучили ніж та одяг зловмисника. Свій вчинок чоловік не заперечував, однак пояснити мотиви порушення не зміг.
За замах на вбивство малолітньої дитини слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 15, пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Підозрюваного поліцейські затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру та обрання йому судом запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічного позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 50 копійок, продати за 38 гривень 10 копійок, євро купівля 39 гривень 67 копійок, продаж 40 гривень 94 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 25 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду, вранці та вдень південно-західний 9-14 метрів на секунду, в середині дня пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів, вдень 25-27 градусів. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду, пориви 11-13 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-17 градусів, вдень 18-19 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.